Друзі, всім привіт! Зараз я вам покажу, як швидко та просто замінити лампочку ближнього світла на Ford Fiesta. Для цього нам необхідна ось така зірочка та плоска викрутка. Перше, що нам потрібно зробити, це від'єднати ось цей штекер. Ось так легко скидується. Все є. Далі за допомогою зірочки відкручується ось цей гвинт та ось цей гвинт. Після того, як ці гвинти відкручені, цей і цей, піддіваємо пластикову защілку і ось так, щоб бампер почав рухатися. Все. Тепер просто беремо за фару, починаємо такими рухами і діставати. І все. Ось вона у нас тут кріпилася ще на таких штучках. Все, дістали фару. Ставимо її. Бачимо, що тут у нас є наша лампочка. Потрібно просто натиснути на це кріплення. Оп. Відвести його в сторону. І все, і дістаємо нашу лампочку. Потім після заміни вставляємо назад, провертаємо та фіксуємо, щоб нічого не теліпалося. Фару збираємо в зворотньому порядку. А в мене все. Підписуємось на канал, ставимо лайк.